Вітаю вас, я Вахтанг Кіпіані, і це «Історична правда». Місто Кембридж, штат Массачусетс, Сполучені Штати, Гарвардський університет – один з трьох найкращих вишів світу. Перше місце за кількістю мільярдерів серед випускників. Його капітал – це однорічний бюджет України. І саме тут 50 років тому було створено унікальну наукову інституцію – Український Гарвард. Як українській громаді це вдалося?
Український Гарвард. Це словосполучення настільки фантастичне для пересічного українського вуха, що доводиться пояснювати. Так, це правда, не вигадка, не фальсифікація. Український науковий інститут Гарвардського університету дійсно існує уже 50 років і півстоліття посеред одного з найкращих університетів світу живе і надихає осередок науки і популяризації української теми у світі.
Тут відбуваються всі ключові події в житті українського Гарварду. Цей стіл є подарунок нобелівського лауреата з економіки Василія Леонтьєва. За ним сиділо безліч відомих людей – від майбутнього папи римського Кароля Войтили до брата румунського диктатора Ніколая Чаушеску. Цей унікальний стіл зроблено зі старого човна. І вже півстоліття цей човен об'єднує знаних у світі вчених і молодих науковців.
Тут досліджують історію України від Київської Русі, Голодомору до сучасних подій. Видають десятки книг, підтримують студентів і молодих науковців, починають нові проекти. Наприклад, вивчають інтерактивний атлас України. Директор інституту Сергій Плохій – один з найбільш авторитетних та відомих українських істориків у світі.
Це є інститут, який є частиною Гарварду, зокрема факультету Arts and Sciences, тобто гуманітарних наук і точних дисциплін. Ми є частиною цього факультету. Він робить ті проекти, які кожен центр в Гарварді робить. Це, скажімо, семінари, чи конференції, чи підтримка досліджень, якими займаються члени факультету. Але наші засновники – це професори Омелян Пріцак, Ігор Шевченко, які прийшли з європейською школою того уявлення про те, що таке центр. Вони прийшли з ідеєю, що центр повинен мати також свій науковий проект. І на відміну від інших центрів, які тільки підтримують дослідження, ми намагаємося також самі провадити дослідження.
Та півстоліття тому уявити такий український розквіт ніхто не міг, крім двох молодих чоловіків. Омелян Пріцак – сходознавець і мовознавець, народився недалеко від Львова, вчився у самого Агатангела Кримського. Потім у Берлінському і Геттінгенському університетах, працював у Гамбурзькому університеті, а у 61-му переїхав до США. Спершу керував кафедрою у Вашингтонському університеті. Другий – Ігор Шевченко, син члена уряду УНР, дослідник і викладач Каліфорнійського, Мічиганського і Колумбійського університетів. Та обоє викладають не пов'язані з Україною речі.
Прицак повне емоцій, великих мрій, ентузіазм. Шевченко, думаючи дуже таки ретельно, як треба виконати. Шевченко краще розумів той зовнішній американський світ, бо Прицак довше жив в Німеччині перед тим, що він був тут.
Ідея української академічної науки в Америці тішила їх, але не могла реалізуватися, бо коштів для відкриття своєї кафедри, катедри, як тут кажуть, чи оплати роботи бодай одного професора не було. Від держави годі було сподіватися на фінансову допомогу в освіті.
Більшість часу українців американи вважали як росіяни. І концепт, що існувала історія України, що сягала 1000 років, щось, не було. Тоді структура в університетах, наприклад, у відділах славістики, де би мала бути і представлена українська мова, література, ці відділи переважно були структуровані як російські відділи чи відділи русистики.
Колосальне незнання нічого про Україну. Радянський Союз – це Росія, всі жителі, громадяни Радянського Союзу – росіяни, ви українці, значить ви Союзу, значить ви росіяни і так далі.
Москва дуже багато грошей видавала, щоб на університетах друкувалася пропаганда проти України, проти українців. Саме я якраз в тих роках мені мій професор в школі сказав, що мої батьки мені брехали, що якщо вони мені говорять, що Україна існує, що є такий рід, як українці, що ми є фактично малороси, то був вчитель в американській школі мені це говорив, і що це нічого більше як пропаганда. Тобто в тих роках була міцна дезінформація, і вони дуже хотіли це відмінити і дуже хотіли, щоб Україна мала належне визнання і честь в світі.
Здавалося б, у таких умовах мрія професорів ніколи не здійсниться. Та паралельно ті самі думки вирують у головах студентів. Україна окупована, історія викривлюється, тож потрібно не лише зберегти мову і культуру, але й розвивати науку. Так, ідея українських студій визріла на з'їзді спілки українських студентських товариств Америки.
У 1958 році вони тоді юридично оформили неприбуткову добродійну недержавну установу. Та установа, яка по-українському називається Фонд катедр українознавства, або по-англійськи Ukrainian Studies Fund, існує донині.
Цей фонд уже півстоліття відтоді займається тим, що для більшості українських університетів і досі не вкладається в картину світу. Фонд організовує збір грошей для існування українського Гарварду. Студенти та діаспорянці були переконані, їм потрібно назбирати на ставку для одного професора з історії. Та вони не знали польоту мрій професора Пріцака.
Його відвага у оформленні цієї концепції навіть до сьогодні є подивогідна. Більшість людей думали, ми потребуємо мати катедру історії. Він сказав, ні, щоб була правдива українознавча дисципліна на найвищому рівні, мінімум мусить бути катедра історії, катедра літератури, катедра мовознавства, філології. Ви собі можете уявити, як студенти на це зареагували, думаючи, що буде неможливо зібрати фонди на одну катедру, а тут треба збирати на три, але на цьому не перестало. Він сказав, це є три катедри, професорати, вони є дуже важні для навчання, але навчання не вистачає, потрібний також дослідчий інститут, і це коштуватиме 2 мільйони доларів. Ну, очевидно, всі думали, що це є божевільне.
У першу чергу на збір коштів відряджають студентів. Їм не просто переконувати людей, що справа важлива. Роман Процик, який зараз очолює фонд, пригадує, першою пожертвою були $10.
Маючи залізний капітал, який творить стабільну фінансову базу для програми, дозволяє цій програмі стягнути якнайкращий талант. Це було кінець 50-х роках, як хтось би подарував $10, це би стачало на те, щоб прогодувати сім'ю чотирьох осіб на цілий тиждень.
Пам'ятаю, одна жінка казала, бо ми, очевидно, говорили катедра, ми не говорили кафедра, як в Україні, що ми створимо гроші на катедру. Одна жінка запитала, чи буде іконостас в тій катедрі. Ну, я кажу, пані, буде, буде, <laughs> не журіться. Ну, і гроші дали так на то. Ну, також через те, що ми були молоді. Я думаю, то передалося, бо люди вже вважали, що буде, що є майбутність. Ну, були ті, що підтримали ті організації, інституції нашої громади. Українська вільна академія наук, Наукове товариство імені Шевченко вважали краще там. Український вільний університет в Мюнхені може краще піддержати їх, ніж дійти до Гарварду.
Були навіть такі зворушливі моменти, коли сеньори із своєї мізерної пенсійки місячної давали гроші, бо вони знали, що це важливо, що це треба, не розуміючи точно навіть на що вони дають.
Далеко не всі українці Америки підтримали ідею інституту саме у Гарварді, пропонували дешевші варіанти або інші за ідеологією.
Були різні причини, були ідеологічні причини. Пріцак був науковець і тому не міг провадити науку згідно з ідеологією інтегрального націоналізму. А такі течії були серед діаспори. Пріцак був правдивим науковцем, і це означало, що він заохочував критичний аналіз української історії, літератури, культурного процесу. І це означає, що не все хвалилося і возвищалося. Діаспора була гнана, вона була травмована геноцидними подіями в Україні, і вона не завжди психологічно була готова приймати критику себе чи свого.
І в таких нереальних умовах професор Пріцак не зупинився на шаленій ідеї зібрати на 3 кафедри. Він заявив, що необхідний ендаумент – спеціальний недоторканий фонд, на відсотки з якого існує інститут.
Ви не можете мати довготривалої науки, якщо ви не створите фонд і живете тільки з прибутків з фонду, а капітал залишається постійно. Тоді ви можете планувати на десятиліття, а не мати бюджет скочив до гори, до долини.
Та ця місія у короткий термін зібрати 1 800 000 доларів виглядала абсолютно нереальною. Що чекає на її натхненників? Бренда Стенц була першою неукраїнкою, яка почала працювати в інституті. Її покликав Омелян Пріцак.
I would use very bright colors and I would very dramatic strokes, I think, for him.
Я б використала яскраві фарби і драматичні штрихи. Він автор багатьох ідей, ентузіаст і дуже захоплений тим, що робив, і вмів заразити усіх навколо тим, чим горів сам.
He was a man of many, many ideas. He infected everyone around him with his own excitement. The donors were very ordinary working class people, and they received
Люди, які давали гроші на український Гарвард, були з робочого класу. Це здебільшого були невеликі внески, як у інших центрах.
many, many very small donations there.
Часом приходили конверти з $2 всередині і без зворотньої адреси.
They weren't big donors the way most places.
То невже так і збирали по $2? Як люди дізнавалися про український Гарвард і в який спосіб допомагали? Ми вирушаємо за відповідями у Нью-Джерсі.
В архіві української газети в Америці «Свобода», яка безперервно виходить з 1893 року, є підшивки за всі ці роки. Я шукатиму примірники газет за кінець 60-х, початок 70-х років. Саме тоді українська громада у Північній Америці жертовно збирала гроші на фонд українського Гарварду. Газета «Свобода» так багато писала про ці події, що доведеться трохи пошукати. Майже щодня щось було про стипендії для фонду катедр українознавства для студентів. Чорновіл, Лінкольн. Спонтанно розгортається акція пожертв на українській студії в Гарварді. Описується, хто скільки дав, що поки що є тільки 270 тисяч. 28 лютого 68 року. $200 від наймолодшого фундатора на фонд катедр українознавства. Дуже цікаве повідомлення. Була така формула, коли хтось помирав, пропонував не витрачати кошти, а віддати їх на добру справу. Замість квітів на могилу склав пан Бехметюк $1000 на фонд катедр українознавства в Гарвардському університеті. Таких випадків сотні. 23 січня 73-го завершено черговий етап встановлення Центру українських студій в Гарварді. Збірка фондів переступила 1 800 000 доларів, потрібних для встановлення трьох катедр, і започатковано збірку на встановлення науково-дослідного інституту, для якого вже призначено окремий будинок. Гарвардські власті захоплені українською громадою. Не забувайте ціни 73-го року. Це дуже і дуже багато.
Колишня редакторка «Свободи» пригадує, газета публікувала не лише оголошення, але й роз'яснювала, для чого студенти збирають гроші.
Ішли пояснення, які то будуть це кафедри, які то люди будуть, що буде перший професор, який буде викладати. Коротше, ця газета «Свобода», як найбільша і найстарша газета в діаспорі, вона подавала ті інформації послідовно і кожний тиждень, не кожний тиждень, але дуже часто, можна сказати, що друкувала по тій інформації. І ми, українці, діаспори, без державного підтримку, без якихось таких великих мільйонерів, зібрали в громади гроші, і ми дуже тим всім були горді, пишалися. Тобто кожен міг відчувати, що він брав участь в тій справі.
Таку інфраструктуру колег, науковців, які були зацікавлені посилювати і розвивати українські студії. І маючи вже таку групу, вже можна було багато робити.
І колеги додали ваги новому факультетові неіснуючої на той момент держави. Одним з найяскравіших став Джеймс Мейс, за походженням із корінного американського народу, один із найбільш впливових дослідників Голодомору та людина, яка зробила українську трагедію відомою світові.
Мейс, який в Україні є більш відомий, ніж всі гарвардські професори разом взяті, крім, розуміється, Сергія Плохія. Прошу пам'ятати, що люди, які писали дисертації на українські теми, мали клопіт з тим, щоб знайти роботу як викладачі на американських університетах. Когут, Субтельний, Цисин. Ті люди не могли знайти роботи в Сполучених Штатах. Джим Мейс не міг знайти роботи в Сполучених Штатах. Стівен Гут'є, який, я кажу, якого дисертація блискуча, не міг знайти. Отже, ті люди або йшли працювати в інших, в державній адміністрації, в бізнесі, або їхали до Канади. Отже, пам'ятаємо, це були важкі часи для Ukrainian Studies.
Молоді студенти могли почувати себе на рівних із професорами. Вони не робили різниці.
Орест Субтельний був першим українським докторантом, який захистив докторську дисертацію саме тут. Книжку він писав уже і створював. Початки були тут. Гарвард, звичайно, має це Орест Субтельний, його тема, його підхід, його наукова школа пов'язана саме з українським Гарвардом.
Першого тижня, як я приїхала до Гарварду, я запізнала Ореста Субтельного. <laughs> Я його перед тим ніколи не зустрічала, але ми мали багато спільних знайомих, і один знайомий з Торонто мені сказав: як приїдеш до Гарварду, там є такий один пластун, може, він тебе візьме на вечерю колись. І ми запізнилися і відразу <laughs> ми побралися 2 роки пізніше. І наше супружжя тривало до його смерти, то є більше як 40 років. Орест не був надзвичайний студент. Він, я раз Пріцак сказав нам, ми так всі сиділи в товаристві, він сказав, Орест мав всі оцінки від А до З. <laughs> Але він не був серйозна людина. Він любив товариське життя, він любив забавитися, і він особливо любив копаного м'яча. Він був фанатиком копаного м'яча.
Саме любов до футболу, на думку дружини, і допомогла Орестові Субтельному стати яскравим істориком. Він мав тонке відчуття часу, умів зосередитися на одному, але бачити усе поле навкруги, як шахівницю фігур у своїй дисертації. А також умів контактувати з людьми.
Він був першим, який одержав докторат. Я була причасна при його захисті. То був дуже великий такий громадський момент, дуже багато людей. То було багато трудніше йому, як пересічному докторському студентові. Я мала свій захист, але там були тільки кілька професорів. Але як він мав свій захист, то була і преса, і було пів Гарварду.
Книжку Ореста Субтельного перевидали 4 рази.
Я мушу сказати, що фінансово, бо люди думають, що Орест став мільйонером <laughs> через ту книжку, але він з України абсолютно, він був дуже радий, що я думаю, що він навіть фінансово поміг, щоб ту книжку перекласти на українську мову, але він був дуже радий, він абсолютно нічого фінансово не використав з України.
І його мета була така, щоб вийти до читача, який про Україну знає дуже мало, і його зацікавити, щоб хотів знати більше про Україну. І в тому сенсі він відіграв дуже позитивну роль також і на Заході, і в своїй англомовній версії.
Для навчання талановитих студентів Українському інституту при Гарвардському університеті необхідні стипендії. Та для цього потрібні великі іменні пожертви. Невже вдасться їх знайти? Одні з найбільших жертводавців – родина Євгена Шкляра.
Щорічно давав пожертви, які покривали приблизно 8, 9, часами 10 стипендій, часами на один семестр, для декого на два семестри на рік. Це дуже великі гроші, і це докорінно змінило спосіб життя і праці в нашому інституті.
Петро Яцик заснував фонд на підтримку бібліографії та бібліотеки.
Його ім'я, його добре діло ще жиє з нами. І що кілька років ми маємо нових Яцик Fellows, це ми так називаємо по-англійськи, які своїм вкладом додають до його відомого вже ім'я.
Один з перших великих жертводавців – Володимир Юрковський. Він створив два фонди – один на вивчення творчості Шевченка, а другий – для видавничої справи.
Він вимігрував до Америки ще в час після чи під час Першої світової війни, на початку ХХ століття. Так що він був досить замериканізований. Він зберіг в собі пам'ять і любов до Шевченка. І, очевидно, його цікавило, чи будуть вивчати творчість Тараса Шевченка в новій програмі в Гарварді. І, очевидно, це був один з пріоритетів наших.
Тут на цвинтарі Баунд-Брук поховано тисячі і тисячі українців. Це найбільший цвинтар у Північній Америці. І тут є прем'єр-міністр української держави, митці, священики, генерали, рядові козаки, відомі і невідомі люди. Багато розкішних поховань. Оце одне з найскромніших. І тут лежить один з найбільших добродіїв Української Америки. Він за життя був ощадливою і скромною людиною. І він нагромадив величезні кошти, які і залишив собі на справжній пам'ятник, яким і є український Гарвард.
Коли я на це дивлюся сьогодні, вже з історичної перспективи, ці люди доказували, що громадянське суспільство є потрібне і відіграє значну роль. Вони вважали, що українське суспільство, українська громада має сама творити свої установи.
Українці записалися в історію Гарварду з дуже унікальною властивістю, що ці катедри, інститут, які також коштують мільйони, зложили не один меценат чи олігарх, чи щось таке, а десь 13 тисяч осіб.
Була вимогливість. Нас порівнювали до світочів світової культури всіх часів. Уявити собі сьогоднішній УКУ без різних таких аспектів, які, скажімо, я пережив і старався передати з Гарварду в Україну. По-перше, це є якість, вимогливість до самого навчального і наукового процесу. Ця сама критичність.
Скільки було нобелівських лауреатів в Америці до Другої світової війни? Майже не було. Наука, сучасна наука в Сполучених Штатах Америки була збудована Європою і європейцями. З цієї точки зору такі особи, як Пріцак, такі особи, як Ігор Шевченко, стали частиною цього ширшого процесу, в якому європейська наука, європейські дослідники розбудовували американську науку і американські інститути. І нам дуже пощастило, що Україна, українські дослідники були частиною цього процесу.